Якби не агресія русні, світова спільнота й досі б думала, що руські хотять міра. Якби не агресія русні, всі люди планети Земля і досі б думали, що орків не існує. Якби не агресія русні, цивілізований світ і досі думав би, що двісті сорок мільйонів орків знають, що таке унітаз. Ден, ToShoTam?
Новорічна статистика русні. За даними Росстату, у новий рік в будинках дев'яносто п'ять відсотків росіян хвоєю пахне лише у туалеті. А у нас передноворічна десятка кончених новин русні, що свідчать про крах Московської імперії. В окупованому Криму з першого січня відбудеться прем'єра чергового шедевру російського кіна. Афіші говорять самі за себе.
Что-то среднее между попугаем и обезьяной?
Папузьяна.
Ой, какая ж это все хуйня! Какой смысл?
Насправді, це універсальне лекало на будь-який випадок. Тільки головного героя міняй і все. І головне, що правда, яка країна, такі й чебурашки. На Росії в новому році планують визнати смерть ухиленням від мобілізації та карати тюремним строком до п'яти років. В Єкатеринбурзі прислали повістку матері хлопчика, який помер у свої два роки. Тепер військові ідіоти вимагають його встати на облік.
Очень полезные парни в бою, несмотря на то, что мертвые.
Дійде до того, що росіяни почнуть ексгумувати своїх померлих рідних і ховати їх в Грузії, Казахстані, Киргизстані і навіть в Африці, щоб їх не мобілізували. На Росії вже розуміють, часткова мобілізація означає, що додому солдати повернуться частково, тобто частинами. У Краснодарі новорічна акція у ритуальному бюро. Купуй дві труни і третю отримуй безкоштовно. Акція дійсна для родичів загиблих мобілізованих. Маркетинг руського рівня.
Объединяйтесь семьями и обращайтесь, найдите третьего погибшего, и мы его закопаем бесплатно.
От такі вони новорічні подаруночки у русні під ялинку. Астрологи дали прогноз, що з дві тисячі двадцять третього року на заборі будуть писати інші три нецензурні літери. Старе пердло, а дехто ще вважає його президентом Росії, у Петербурзі проводив саміт Ес Ен Де. А на честь похорон цієї організації кремлівський дід подарував всім лідерам країн символічні кільця. Ось таке братерство кільця кремлівський горлум вирішив створити.
Россия! Россия!
До речі, тільки бульбафюрер Лукашенко надягнув те кільце і пообіцяв ніколи його не знімати. Подейкують, що тим кільцем він приховує цікаву татуїровку.
За даними Росстату, на Росії збільшилась кількість психічно хворих росіян. Головний шизофренік русні перед Новим роком відчув гострий приступ. Пацієнт уявляв, що він розмовляє телефоном з маленькою дівчинкою з Запоріжжя.
Да, Сашенька, привет. Как тебе нравится у Деда Мороза? Э, пришлешь мне тоже, я знаю, вы выращиваете там огурцы, помидоры. Огурчиков пришлешь?
Ті огірки засунуть по самі помідори тобі і твоїй орді З С У і всі українці. Насправді, всі українці бажають цьому імперському шизоїду тільки один дзвінок.
Да, Сашенька, привет.
Хоча, ви можете написати в коментарях, кому саме дзвонив бункерний дід. Підписуйтеся, тисніть уподобайку, коментуйте та розповсюджуйте відео. Козаки, що мочать русню, потребують автомобіль. Долучайтеся до збору за посиланням у першому коментарі. Фотозвіт про купівлю ми опублікуємо. Зробіть свій внесок у нашу спільну перемогу. Все буде Україна. Пісня Володимира Висоцького
Ой, Вань, гляди, какие клоуны!
визнана такою, що дискредитує армію Р Ф. Мер міста Саянськ Іркутської області колись думав, що він цар, але часи змінюються, ліки починають діяти. Нараду в адміністрації тепер проводить Дід Мороз.
Двадцать второй год у нас уходит. Год действительно был такой насыщенный. Много чего у нас случилось, многое не случилось.
Чекаємо, коли біполярка чи дисоціативний розлад цього мера Саянську нас потішить новими образами. А там, хто знає, можливо, ви дивитесь в очі новому президенту того, що залишиться від Росії. Не бути лайном – це велика щоденна праця, але на Росії так виходить, що в них суцільний вихідний. Якутський гівноскульптор зробив черговий символічний шедевр до новорічних свят. Тепер ця купа лайна ще й барабанить. Наступним проектом цього митця будуть скульптури їх героїв війни в Україні. Добре, що гівна для цього проекту на Росії вистачає. Одне таке джерело матеріалу для скульптур було урочисто представлено представнику президента в Улан-Уде.
Кажется, деревянные туалеты в центре столицы Бурятии не сильно шокировали помощника президента России Максима Орешкина.
І це ядерна нафтогазова країна. В Москві на голову генерала М Ч С впала велика бурулька. Повідомляється, що бурулька не постраждала. Слава Богу.
Фух, Блин, обалдеть.
Перший канал збирає тих, кому на голову падали не тільки бурульки, а й балкони.
Ну чё, ящик, давай просвещай на оплочен.
Нащадок Вольфа Месінга, принаймні він думає, що він нащадок, заявив, що знає майбутнє.
Ванга пришла ночью, явилась мне, это пятнадцатого ноября. Она стояла передо мной в черном, руки она держала вот так. И она говорила: Дима, будут войны, будет кровь, будут слезы, но победит Россия. И Россия будет на первом месте, и с ней будут считаться все страны мира. Победит Россия. И
Діма, то була не Ванга, а твій лікар. А сказала вона: Діма, зав'язуй з бутіратами, волосся повипадало вже, скоро й очі повилізають. Коли на Росії Дід Мороз дітям роздавав таланти, Борису Корчевникову дісталися мізки, які він на радощах з'їв. Тепер цей пропагандист спілкується з такими ж неврівноваженими гостями на телебаченні.
А чё они все на нас рыпаются?
Не дают покоя наша территория, не дает покоя. Вот это красивое, где огромное количество рек. Один Байкал. Если будет всемирная засуха животного и людского мира, так сказать, вот засуха общая просто, будут нехватка воды. Один Байкал будет поить водой более ста двадцати лет. Им очень хочется вот завладеть этим все. Это мировое правительство. Вот против него и сегодня встал, встала Россия.
Шибанула вашего отца Людка. Все.
Мабуть, Михайлов давно не був у себе на батьківщині в Забайкальському краї. Він думає, що хтось хоче захопити цей смітник. Цікаво, що вони таке п'ють.
Ты всю тормозную жидкость выпил, алкаш.
В Білорусі після новорічного звернення Бульбафюрера планується урочистий концерт білоруського спецназу. Кадри з виступу потрапили й до нас.
Любі друзі. Щас. Е, Шановні українці. Та що ж за херня? Е, Брати та сестри. Е, е, Нація. Е, сука, я збився на одне лице. А, але все. А, якби не українці, то НАТО та С Ш А так би і не дізналися, що єдина боєздатна армія світу – це З С У. Якби не українці, то навіть самі українці б не знали, що з сорока мільйонів нас майже сорок мільйонів героїв. З Новим роком, everybody!